Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двадцять сім. Завдання у нас нас- наступне. Треба знайти чотири частини від різних чисел. І так, давайте с-, е, перейдемо к рішенню першого прикладу. І так, треба знайти одну другу від двадцяти. Для цього потрібно виконати першу дію, це двадцять розділити на два. Тобто пишемо двадцять треба розділити на два. І так, це буде десять. Другий приклад. Треба знайти одну сьому від чотирнадцяти. Аналогічно треба чотирнадцять розділити на сім. Пишемо чотирнадцять ділимо на сім. Дорівнює два. В третьому прикладі треба знайти дві третіх від п'ятнадцяти. Спочатку треба виконати першу дію і знайти одну третю від п'ятнадцяти, а потім результат треба помножити на два. І так, перше це п'ятнадцять треба розділити на три, це буде п'ять. І другою, другою дією ми результат п'ять помножимо на чисельник два. Буде десять. Перейдемо до четвертого прикладу. Аналогічно треба виконати дві дії. Перша дія – це двадцять один. Треба поділити на сім. Пишемо двадцять один ділити на сім буде три. І друга дія, результат три, треба помножити на чисельник три. Дорівнює дев'ять.
Таким чином, результати у нас наступні. Одна друга від двадцяти буде десять, одна сьома від чотирнадцяти буде два, дві третіх від п'ятнадцяти буде десять і три сьомих від двадцяти одної буде дев'ять. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.